Доброго дня всім. <clears throat> Хочу показати ту саму, у кавичках, типа модну сою. Це я взяв два мішки оцеї. Хоча, <laughs> як вони писали, це типа піонер. Як вони писали, вона була раніше. А там взяв в Максимус, чи як вона, Декалб, типу, Монсанто. Та була пізніше, але наоборот проявилася. Але то, як молодий фермер, я дивився, він теж взяв таку, відправив на аналіз, то хоча б в неї були добрі аналізи. Та я думаю, возьму. Я хотів одну попробувати пізню сою, але я думав, що це наоборот раніше, і засіяв пізньої, більше пізньої. Ну, буде ця тут 20 соток, і там я ще засіяв дві сівалки, вроді би кінець, по скільки там в мене, 90 метрів. 90 і 90. Що 90 і 90? 4, 4, 8 метрів ширини, 90 довжини. Це ще якихось там пару соток. Сьогодні буду, ну вже пізно, звісно. Ця пізніше, то це ще бобиків нема. А ні, вже є. Знизу вже є і тут бобики. Але якби вдома був. А так робота, нема коли приїхати. Ну, що це таке на ній? Нема коли приїхати, в общем, взяв бор. Ще в мене там побило було, не знаю, вечором докропити. Може, покажу. 2 гектари так збило, що взагалі капець. Ну, якщо навіть фотографія там сьогодні, то був фотографував, відео не спів зняти. То взяв фунгіцид Докпро, взяв бор і, напевно, ще добавлю інсектициду. У мене там є канонір Дуо ще. Сьогодні вечором заїду, покроплю. Добавлю ще в мене гуміфілд, бо там, якби воно ж пише антистресант, там воно дуже побито. Блін, скільки раз кропив, кропив, і воно лізе і лізе, блядь. А як воно вже?
Тут 20 соток. Чи 18 навіть. З нього кропити його погано, лишається там 2 метри постійно. То сьогодні, як сьогодні? Цей рік оце я хотів вивезти тут добре буряни. Батьки ж тримають коровки, то сюди завезу гною. Блін, тут не захватив трохи. Ладно. Завезу сюди гною. На другий рік посію ячмінь з люцерною. Коровки є, все одно треба. А 20 соток за них гратися, сіно то скосив та й не граєшся цими оприскувачами. Тут щось я не знаю, чого воно тут нічого не повилазило. Ну, такий кусок. Ну, це насіннєва ділянка. Кажеться, що й погано, що городи є, але от 20 соток і насіння буде. Йдемо подивимося ще на пшеницю. Може, вже й молотити пора. А там далі вже буду заправляти оприскувач, ще одну сою покажу. Буду заправляти оприскувач, включуся. Там може трохи знімлю, як вже будемо. І вже буду кропити. Так, це вже друга. Ну, це рання соя. Не знаю її ім'я, не буду вам казати. Ну, соя жива. Цвіте гарно. Слухай такий звук. Бджоли гудять. Тоже, звісно, приболена вона вже бачу. Ну я щось тут не можу. Не можу я поняти, що тут таке є на ній. Коли б це не кліщ бив. Є якесь лази, але ну, це не кліщ. Ну сьогодні тут буде інсектицид, це точно. Я ще тоді <clears throat> ще треба було внести. І це я не знаю, ну це справді діє, <laughs> мабуть, інокулянту. Це тут не тут, ну, ліцерія було, тут не було тої ліцерії. Ліцерія була там, де якраз сої нема. Отой, бо там, типу, як мочар, і вона тоді, ну, це поле вже тут вже корови паслися, а потім вже пішло воно в оборот. Ну, не знаю, ну мені подобається, от дивіться. Мене 1,80 м, ну тут не вистачає сантиметрів 15 до пояса. Мені, звісно, подобається оце 37 міжряддя. Воно мені більше подобається. А це, що я її ще не доробив, я думаю, я вже дороблю її, щоб не було цих просівів таких. Бо воно там Як і земля була мокра, вона була не диски були не, в общем, ржаві, і до неї дуже чіплялося. Її виміляло, викидало, воно ярки робило. Ще всі кричали: "Ярки, ярки". Я щось думав, що будуть дощі, цих ярків не буде. Зараз майже не видно, що тут були ярки. Просіви полишалися. Ну, я не вважаю, це не сильно критично, ці просіви. Чистенька. Вообще, поки що вона мені подобається. Влаги цього року, слава Богу, є. Весняної влаги дуже багато, зимньої влаги багато було. Ото місяць, звісно, посушило. Зараз дощики наче перепадають. Але це літо, <laughs> вони як перепадають, так і висихають. І це ж без добрива тут, без нічого. Вона. А ось зараз переходимо вище, теж мій город зразу. Тут був гній. Я кидав гній. Ну, коров'ячий гній. Корови ж є. Тут і зразу колір пішов. І тут воно як тут не видно, що тут 37 міжрядді. Ну, це колія трактора. І бобики вов'яже вже. Ну, тут оце міжряддя мені подобається. Поки що, звісно, поле чистеньке, нема ні лободи, не знаю, добавлють хармоні, просто, ну, хармоні додають. Соя та получає пізди. Просто ж можна покропити вчасно. Для чого? Для чого, ну. Я нічого там не додаю, прилипач. Гліфосат вже його другий раз, я ж знімав відео. Другий раз взагалі працював, ну, простим, укрвітовським, одним, як кажуть, то з самих гірших. Екоджет ще був, що не пробиває туди. Ну, як воно попадає, як вона є вище, той бурян. Як нижче, то він же не страшний. Вона вже накрила його тут по пояс соя. Рулетку не взяв. Може, вечором докропити в тракторі є. Ну, є місцями менше. Але, ну, це одне, що пізно я буду вносити бор. Треба було скоріше. Ну, що поробиш? Бор все одно треба нести. Я вже яка? Вже я його купив. Несу, буде більше верхній в'язати. Хай верхній нав'язує мені. Все одно нема комбайна з флексовою жаткою. Чи з флексом, як правильно сказати.
І хто тут скаже, що тут 37 міжряддя? І є куди рости. Ну і це ж я ж кажу, це не то, що пізня якась, ну це рання соя. При того року вона вже, по-моєму, 9 вересня була готова до дощів. У нас дощів ще не було, а 9 вересня вже вона була така, як треба. О. Ну тут появляється бурян. Але ну, нічого нема, ну стик сівалки. А тут зараз оце ця, і зараз зразу. Тоді, ну я ж не вичищав сівалку, просто досипав. Це є ранньою. А то лишилася та була пізня. Ну, воно і замітно. О. Оце вже рання пішла, а оце пізня. Якщо ну, камера не передає, але в неї листки навіть не такі. Оце є листки які. Такі вони якісь більш кругліші. І оце є листки. Вони такі продовження, це і кругліші листки. І ця вже навіть теж починає кидати бобики. І вона менша росту. Якось так. Буду, в общем, заправлятися на кроплення, то включимося ще. Покажу вам, як я кроплю. Але що там показувати? <laughs> Всі однаково кроплять. Ну, цього року я гербіцид вносив тільки рано. 4 часа виїжджав, перший раз в 5 виїхав, другий раз в 4 часа виїхав. Не спішив цього року я, бо я постійно вечором, вечором. А це подивив, ну, во, і лободи нема, отого і самої гіршої зарази на сої. Вчасно просто, ну, все треба вчасно. Строки посіяв, строки покропив, строки змолотив, і потім вже знову строки сів другу культуру, ну, ту саму ту пшеницю. І все, нема тут нічого зверхсложного. Є, робиш, працюєш строки, є дощ. Такий, хороший. Не такий, як у мене з градом, що буде і урожай. Тут ще й гній. Ну, я постійно, <laughs> всі постійно мені кажуть, я кажу, без добрива, воно постійно сію. Ти без добрива? Я не противник добрива, у мене просто поки що грошей немає на добриво. Хоча якщо цього року вона трохи вродиться соя, буде ціна, то ну, куплю точно, я більшості всю сою сію. Дивився вже там акошевське вроді би є НПК з бором і з цинком. По кілограм 100 під оранку це точно кину. Подивлюся по ціні. Якщо буде Гарний врожай і гарна ціна, то може таке, що по 200 кг кину. Я думаю, якщо так далі займатися, то раз в 3 роки прийдеться кидати. Ну, не прийдеться, його треба кидати, бо без добрива не буде нічого теж. То все, тоді вечором включимося. Так, ще раз доброго дня. Буду зараз вже вечеріє колотити. Докпро кілограмовий. Норма його йде соя максимально 0,6. У мене 5 гектарів. Я взяв ось 3 пакети, 3 кіло. 3 кілограми Томбор від Неоплан 150. Хімічний склад властивості. Азот 80 грам на літр, бор 150, молібден 3 грам на літр, гумат 2 літри і амінокислоти 5 грам. Поверхнеактивні речовини 3 грами. Соя, бутонізація 1-3 літри, 10 літрів даємо 2 літри. Гумат, ну, це як антистресант. І канонір Дуо. Контадор, верніше, від Нертуса. Тут десь в мене пів літра лишилось, 100 грам віддаляв на картошку. Гумат вже розмішав. Ще зараз колотну. Жовті форсунки в мене від Екоджет. Користуюсь цього року, поставив, задоволений ними повністю. Ну, по гербіциду повністю задоволений. Пробуємо і фунгіцидити, інсектицидити, підживляти ними. Не знаю, мені поки що вони нравляться. Побачу, як вони спрацюють по цьому. Ну, що ще вам показувати? Буду вже на полі ще включуся з тої побитої сої градом. Цю покажу, що я знімав до цього. Ну, буду вечором кропити, не знаю, що там буде видно. Якщо що, то включуся.
Звісно, не видно вже ніч, я так і знав, що буде. Ну, соя побита. О, дивіться. Оце як град побив сою. О, штурпак. А літає скільки комах вечором. Зараз ми їм дамо трохи зараз. Во побита соя. І це так вся площа. Вся. І казав батько, що ходив, то внизу там ще гірше. Здаліка з трактора видно, оці вона вже листочки тако пускає. Оці листочки, тако з трактора на ці то дивишся, вони вже як рядки. Ну, з камерою, ну, камера не передає. А тут як видно. Там ще днем я фотографував, тут ставлю фотографії. Ну, я думаю, що це ще не саме гірше, що може бути. Вона листя пускає, в пуці видно. Ой, як тут один листочок, другий листочок, третій листочок пускає. Дракон стоїть. <laughs> Ну ладно, може ще буду бризкати там, включуся на пару. Ну, в общем, вся. О. І вже ж велике було стебло, не маленьке. Казав батько, що такий град був, як 5 копійок такої величини, такі кружляшки. Ну добре тоді. Кропимо, якщо включимося. Отак. Воно не видно з трактора, та й не чути. В общем, повибивало її конкретно. Тут ще й менше. Вона вже була і той раз, як робив, то вона вже була закрила міжряддя. Ну ладно, подивимося ще на ту добру, якщо що.